Власне, але немає чогось такого, як ген зла, так?
Czegoś, genu zła, jakiegoś ekstra.
Бо якщо росіяни мають такий ген, то значить, що ми всі його маємо.
Jeśli Rosjanie mają gen zła we krwi, to wszyscy ludzie je mają.
І, можливо, таки маємо.
I być może tak jest, być może mamy ten gen, ale mamy może też gen dobry.
Але, можливо, ми маємо ген добра, і ці гени між собою ведуть боротьбу.
I te geny ze sobą walczą.
Але для цього в нас є освіта, культура, і для цього нам потрібна освіта і культура, щоб цей ген добра переміг.
Ale po to mamy edukację, po to mamy kulturę, po to jesteśmy ludźmi, żeby ten gen dobra zwyciężył.
І я розумію, що в Україні деякі люди через дуже складний досвід так можуть мати інше уявлення про це, але я ніколи не погоджуся з тим, що є інше уявлення про це, але я ніколи не погоджуся з тим, що є якийсь інший так різновид людини.
I ja rozumiem, że punkt widzenia niektórych ludzi w Ukrainie może być podyktowany różnymi trudnymi okolicznościami, bardzo trudnymi. Ale nie zgodzę się z tym, że to jest jakaś specjalna, no wybaczcie, ale nie, że to jest jakiś specjalny rodzaj człowieka.
Ні, це просто людина, яка спеціальним чином була так просто зліплена, так, в них просто промиті мізки.
Nie, on jest tylko w specjalny sposób ulepiony. Wyprane mają po prostu mózgi.